Вітаю, мої маленькі друзі! Мене звати Лиска Лариска. Я люблю грати у різні ігри. А щоб дізнатися, яка моя найулюбленіша іграшка, пропоную відгадати загадку. Круглий, гарний і легенький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо ним кожен грає. Здогадались, малята? Правильно, це м'ячик. Давайте з вами розглянемо м'ячик. Який він? Круглої форми, зеленого кольору, з оранжевою смужкою. Я пропоную разом зліпити такий м'ячик з пластиліну.
Для ліплення м'ячика нам знадобиться пластилін, дощечка та стека. Почнемо з великого шматочку пластиліна. Це буде наш м'ячик. Ділимо його навпіл, помнемо добре пластилін в долоньках, кладемо на одну долоньку, закриваємо іншою і малюємо кружечок. Ось такий м'ячик в нас виходить. Тепер нам потрібно його прикрасити. Стекою відрізаємо маленький шматочок оранжевого пластиліну, помнемо його пальчиками, покладемо на дощечку і розкатаємо. В нас повинна вийти довга-довга смужка. Тепер притисніть пальчиками. Тепер беремо цю смужку і прикрашаємо наш м'ячик. Добре притисніть. Ось такий м'ячик вийшов у мене. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення, малята, до нової зустрічі!